Друзі, у нас сьогодні зустріч дуже цікавою людиною, яку, мабуть, багато пам'ятає хто. У нас сьогодні завітав до нас Олег Дедогрюк.
Є такий. Вітаю.
Ви в якому році поступили і закінчили?
В 92-му я вступив, а закінчив, дай Бог пам'яті, 90...
Ну, мабуть, 6, 98.
98, мабуть, щось пізновато, а може і ні.
<laughs>
Не пам'ятаю рік зараз, який закінчив. Ну, 5 років — це сьомий, мабуть.
Ну, 5,5, майже 6.
Да, може так. Може 6. Ну, і в магістратурі я не був, я був спеціалістом.
Тоді ще, да?
Да, ну, тоді вже магістратура якраз почала існувати, але на магістра я не пішов, а закінчив як спеціаліст.
Ну, добре. Ну, ми всі спеціалісти.
Ага.
Класно бути спеціалістом. <laughs> І як вам вчилося на нашому зварювальному тоді ще факультеті?
Ну от зараз вже стільки років пройшло, але я розумію, що якщо б була можливість там щось обирати, там, то, мабуть, я не проміняв ні на що цей досвід, я би зробив би так само. Взагалі, чому я <laughs> опинився на зварювальному? Я прийшов в КПІ дізнаватися, де що, які факультети. І ходив там, який це 15-й у нас корпус, де 16-й прийомна комісія.
16-й.
Я ходив там коридорами, туди заглянув, сюди, мехмат, там, інші факультети, там, фізико-хімічний, чи що там ще було, ну, багато всього. А потім йду, і факультет зварювання, і там висів такий плакат, на якому хтось там щось варить, і іскри, це полум'я, і я так себе уявив, думаю, боже, а це ж такий класний процес, ну це ж дуже красиво. А я такий візуал, і думаю, блін, ну це ж просто супер. Зайшов, там поговорив, і мені сказали 23-й корпус, а я подивився потім, де цей корпус, і зрозумів, що цей корпус там, це було на той час там 500 метрів до будинку моєї бабці. Я такий думаю, ну це клас, я буду на перервах ходити там, снідати, обідати, все завгодно.
Та ну. На пиріжки.
Да, на пиріжки. І мене це дуже надихнуло, і я поступив, да.
Ну, як вам вчилося?
Класно. Ну, проблем з навчанням у мене не було, так скажем, я не був перший учень, студент, але, ну так, все, здається, здавав. Перші курси було В мене була така, як це, фобія, це хімія.
Ну, хімія. Хімія і зараз фобія залишилась, я вам скажу.
Так. Але в мене, до речі, був Ярошинський, не Князєва.
Мгм.
От, а в школі я хімію, от чомусь всі мені предмети так давалися, а хімія ні. От не міг я її осягнути, чому, не знаю. Це валентність, ковалентність, це мене було жах. А в інституті я за перші там 3 місяці зрозумів хімію і, до речі, непогано здав, там четвірка чи п'ятірка була навіть. От, а потім, коли пішли вже предмети, ну, безпосередньо зварювальне, да, спеціальність, ну, мені дуже подобалось.
Спеціальність.
Да. Так що, а потім пішли ще, як це, процеси якісь поза учбовими, там КВН, ВН.
Ну, чудово. Ну, от про це я якраз хотів спитати. Ну, друга ж сторона життя і учоби на зварному факультеті, це ж художня самодіяльність.
Ну, да.
Да, дні факультету.
Да. Да, це взагалі окрема така ціла.
Ви на якому курсі долучилися до цієї?
Якщо мені не зраджує моя пам'ять, на третьому. Здається, на третьому ми це почали робити. До того, на якийсь довгий час там були раніше дні факультету, а потім я так зрозумів, що вони перестали існувати чомусь. І ми якраз з друзями відродили цю традицію. Ну, да, якраз таки було, що ми відродили, і з нас потім з кожним роком ми робили, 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 і далі потім вже, коли навіть ми пішли з факультету, то нас запрошували, щоб ми допомагали тим, хто є. Нам це дуже подобалось там. Да, отак от якось почалось.
Ну, і це ж стезя куди вас завела, да? Я знаю, що у вас творча робота.
Врешті-решт, так. Врешті-решт, я, мабуть.
А ви розкажіть, да, як вас вела <laughs> доля.
<laughs> Ой, ну, там були різні перипетії з пошуком професії, з пошуком, чим займатися у житті. Але наприкінці там всіх пошуків я опинився в кіно. Досить, як це сказати, ну, непередбачено було, нічого мені про це не говорило.
Нічого, навіть художня самодіяльність, да?
Ну, я отримував від цього великий кайф, але, ну, не думав, що з цим пов'язане моє життя.
<laughs>
І тоді таке було внутрішнє уявлення, скоріше уявлення інших людей, які були навколо мене, батьків там, що
Що це не серйозна справа, да?
це несерйозна справа, ну, там, так.
Що працювати треба дуже так уперто, важко, приходити і падати, да?
Важко, вперто, можна не важко вперто, можна бути якимось бізнесменом, але, ну, треба якось там стояти на землі двома ногами.
Потім, ну, я відчув, що в мене була така криза, ну, мені не подобалось геть нічого, чим я займався. І врешті-решт, після там якоїсь перерви, мій товариш, з яким, до речі, ми грали теж в ці КВН дні факультета, Вітя Шлопацький, він сказав мені: слухай, подзвонив, сказав, давай зустрінемось. І зустрілися, він сказав, типу, ти ж творчий чувак, є така тема для тебе, тобі сподобається. Я говорю, яка тема? От, говорить, я пішов працювати у кіно. Хочеш дізнатися, що це? Я такий, кіно? Ну, давай. І я з ним потрапив на зйомку дебютного фільму одного режисера. Навіть це не дебютний його був фільм, а, як це сказати, випускна робота. Ну, всі режисери, вони повинні зняти там випускні роботи. І от я прийняв в цьому участь. Я був такий здивований, боже, оце так, клас, мені дуже сподобалось. А потім буквально через якийсь там невеликий проміжок я потрапив відразу на великий проєкт, там щось 70 знімальних днів з відомими акторами, і коли це все побачив, взагалі отак от, ну, думав.
А потрапив в якості кого?
В якості є така професія на знімальному майданчику плейбек. Це людина, яка записує матеріал, і вона забезпечує, щоб цей матеріал могли переглядати всі департаменти, і плюс там...
Тобто чорновий матеріал, да, такий?
Чорновий матеріал, да. Він записує це не те, що матеріал, який на камері, він записує його окремо на своє обладнання, там в нього MacBook, там, наприклад, якась там плата захвату зображення, і він його записує окремо від камери. От. І коли режисер там дивиться, він дивиться на цей монітор, а потім каже, так, а ну покажи мені, відтвори дубль, що зараз було, я хочу передивитись. Я запускав це знов з свого обладнання. Там інколи там через якийсь час мене стали просити, а ти можеш склеїти два кадри? Ну, я до цього був не готовий, але сам поступово там навчився. Потім пішло, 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 пішло. Інший проєкт мене запросили, там подобалося, як я працюю. Там я, ну, мабуть, щось таке закладно було, я роздуплився, як це працює, як працює там склейки, як працює система кадрів, напрямки, як знімають. Ну і через якийсь час я став монтувати просто на площадці. Було так, що кіно знімається, і коли воно закінчиться, в мене було воно змонтовано з чернового матеріалу.
Угу.
Дуже подобалось там продюсерам, ну це класно, типу, можна подивитися.
Подивитися, що вийде, да?
Що приблизно вийде, я ж був тільки початківець, да.
Ну, зрозумів.
От, а потім на одному такому проєкті, куди мене взяли теж плейбеком, ну, знали, що я монтую, що це класно, що можна буде дивитися матеріал з площадки швидко. Я запропонував свої послуги як режисера монтажу, як монтажера. І дякуючи продюсеру, який повірив в мене, Він дозволив, порекомендував мене режисеру, який, до речі, не хотів мене брати, бо я був недосвідчений.
Угу.
От, і він мене взяв, і ми з ним змонтували мій перший фільм, його не далеко не перший, такий відомий режисер. І вийшло здорово, вийшло класно.
А скільки от опанування монтажу у вас вийшло часу?
Ну, в мене було це розтягнуто в часі. Чому? Тому що там я займався цим на площадці, я там цікавився чимось. Тоді було не так багато цих всіх ютубних каналів, які чомусь навчали, там туторіали, там вони були англійською мовою зазвичай. Ну, брав уроки у людей, яких я знав, які монтують, наприклад, там, да? Ну, до того, як я вже монтував більш-менш пристойно, скажімо так, не знаю, там рік на площадці я монтував постійно. Ну, тобто це як це, тренування, постійне тренування. Ну,
Набивання руки і ока, да?
Да, і ти монтуєш, показуєш, там, наприклад, спочатку там режисер говорить: "О, що ти вставив? Та ні, воно не так". Потім ти сам розумів, чому воно не так. А коли прийшло розуміння, став монтувати. От, ну і так.
Ну, а технічна спеціальність вам допомогла в опануванні цієї професії?
Ну, я скажу, що технічна спеціальність, безперечно, допомагає, вона дає тобі
Світогляд, да, такий? Розуміння, що відкуди береться, да?
Так, взагалі, що звідки береться, як треба рухатись там по матеріалу, по вивченню, як вся ця схема наукова там вона працює. І, ну, так само, як там наука зварювання, там інші там і методи її опанування, вони такі самі, як, наприклад, там опанувати стосовно монтажу. Так.
Ну, і відчуття ваше, да, участь в всіх КВНах, днях факультету. Це ж теж якісь такі, ну, скіли прокачувало, да, які потім знадобилися.
Ну, да. Безперечно, безперечно. Ну, рідний факультет дав мені, ну, там, Так, скажімо так.
Путівку в життя, да?
Завдяки цьому, ну, якби я вчився де-небудь в іншому місці і не потрапив до цих днів факультету в творчу групу, то я не знаю, як би було далі. А зараз я там, де я є, і, ну, я скажу, що я радий, що так все сталося.
Ну, а де ви зараз?
Ну, зараз час відомо який.
Ну, да. Ну, давайте до війни.
Кіновиробництво, на жаль, до війни працював частіше за ну, так, Star Media, це було найбільше, я там працював, компанія Star Media, працював на виробництві серіалів.
Ну, відомо дуже, да.
От, мелодрами, ну так. От я був спец з зібранням мильних опер.
Ну, чудово.
Ну, чудово. І я скажу, що пройшов якийсь час, коли я в це окунувся, спочатку мені дуже все подобалось, а потім було таке, що це кіновиробництво стало мене просто бісити. Бо, ну, всі ж ми тут глядачі, і ми знаємо, яке воно було, це псевдоукраїнське кіно, псевдо виробництво, ну там свій світ, і якщо розказувати, що
Ну так, да, зрозуміло, не будемо туди пірнати. Ну, а які у вас вподобання, ну от зараз, куди вас тягне?
Тягне. <laughs> Зараз такий час, що тягне щось вивчити. Ну, бо безпосередньо от роботи такої, як монтування фільмів, зараз в мене немає. Але іноді монтую там якісь інші замовлення. Вони Так, якісь проекти.
Якісь проекти, да?
Один дуже потужний проєкт, це теж мій перший досвід в цьому, це змонтував я документальний фільм.
О,
Да. Це круто. Якраз це фільм документальний, він присвячений російській загрозі. От, в глобальному сенсі. Він був зроблений, матеріал для нього збирав дуже, дуже довго людина, яка виїхала з Луганську. Він вже давно тут працював, і він готував от цей фільм, збирав матеріали. Він був, ну, не був, він є більш такий розрахований на західного глядача, для того, щоб там пояснити, що взагалі відбувається. І такий родзинка цього проєкту, що він весь зроблений з матеріалів, які, здавалось би, вони доступні. Ну, YouTube, там якісь ролики, то все це було. І більшість з них взагалі, ну, багата кількість цих роликів – це ролики західного виробництва. Але от скласти це докупи і показати людям, що, хлопці, ви все проспали, ну, дивіться, що було і до чого йшло.
Ну, тобто це вже така громадська, да, громадянська якась позиція, і це вже щось світу залишити, да?
Ну, да. Ну, да, я радий, що я прийняв в цьому участь, що доклався. От, а зараз режисер, автор проєкту і продюсер його в одному лиці, він займається тим, що готує платформи для показу цієї стрічки за кордоном.
Ну,
От, так що, ну, маємо надію, що скоро буде прем'єра, а потім, можливо, буде ще українська озвучка для нього, російська озвучка.
Скажу відверто, що матеріал дуже-дуже важкий. Тестові перегляди там іностранців, вони, іноземців, в них викликало це шок, неможливість там сприймати постійно цей матеріал, їм треба було зупинити перерви, це досить так було.
Перерви робити, да? Ну, так ви виходите на міжнародний рівень.
Не я, матеріал, проблема важка.
<laughs> Ні, ну а хто ж такий важкий матеріал зібрав докупи, бо кіно ж повинно мати і початок, і кінець. Це ж якась думка, яку треба донести.
Ну, це і саме цей проєкт, він специфічний в жанрі документального кіно. Тобто тут таке, головне, щоб трималася ця ідея. Я розумію, що його можна перемонтувати, що він стане більш драматичний, але на то не було часу. Була чітка задача, ну, якийсь термін треба було вкластися. Ну, вже на виході, так що все вже зроблено, скоро, я думаю, буде прем'єра.
Ну, я вас поздравляю з закінченням такого цікавого проєкту.
Дякую. Да. Дякую.
І що би ви хотіли побажати тим вступникам, які роздумують вступати до нас, не вступати, студентам, які вчаться, <laughs> в ці цікаві такі буремні часи, але ж після війни буде багато ж нових перспектив.
Я думаю, да, обов'язково. Ну, вони зараз вже от десь майорять, їх видно. Україна змінюється і світ змінюється.
Я б сказав, Україна змінює світ.
Так. І тому я думаю, що буде багато цікавого нового. Є загрози і в професіональному плані теж для людей. Хтось боїться зараз, наприклад, отримати якусь професію, да, а вона через 2-3 роки стане неактуальною. Але цього боятися не треба. Якщо чесно сказати, більшість людей, які, особливо в нас, ну, мови, які вступали там на якийсь шлях, там механіко-математичний, програмування, там зварювальний, вони, більшість із них не ставали не зварювальниками, не механіками, не математиками, не програмістами. Але це якраз етап цього шляху, і він додасть вам розуміння, ким ви хочете бути.
Ну і тим паче світ технологічний, а не розуміючи техніку, складно в цьому світі знайти своє місце.
Так, більш того, якщо виявиться, що ви гуманітарна душа, наприклад, як я, так, то нічого, перебування в цій технічній атмосфері вам теж тільки додасть балів, ви будете розуміти світ сильніше. Тому що, як сказано там, да, кожний технар може дати пару очков вперед любому гуманітарію. Ну, це так, це правда.
Ну да, системне мислення дозволяє розуміти взаємопов'язані якісь процеси, як воно поєднується, де що потягнути, щоб щось там вийшло.
Да, тому я скажу, вступайте і обов'язково не бійтеся Хай вас захоплює навчання, хай воно вас захопить. От мені, наприклад, дуже подобалось бути студентом. Я відчував в цьому якийсь такий дух. Наприклад, мені дуже подобалось взимку ходити в бібліотеку студентську. Я відчував там просто якесь наповнення, от там ці книжки, ці люди, які щось там сидять, тиша, там за вікном.
Ну, там своя атмосфера, да, дуже цікаво.
Деякі лабораторії, деякі лекційні аудиторії мене теж захоплюють. Я коли туди заходив, я відчував якийсь оцей, знаєте, дух науки, дух знань. І це класно. Перебування там, воно заряджає, правда. Робіть так, щоб ваше життя було різноманітне. Там, та? Просто там ходити на пари, вчитися, ну, як кажуть, самурай, він всьому самурай. Там. Він рубає шаблю, він пише вірші, да, він там малює. От так і тут. Не зациклюватись на чомусь одному, там, тільки на навчанні. Хай буде ще життя. Але от я бажаю, треба йти. Треба йти вчитися. Якщо ви подумаєте, що це не ваше, ну так це ви такий досвід отримали. І потім робіть інший крок.
Ну да, тим паче все змінюється дуже швидко.
Да.
І невідомо, що де як вистрілить.
О, так, ну, світ не стає на місці, ми це бачимо.
І це цікаво, він і змінюється дуже швидко. Особливо в наш час.
Зараз космічно, швидкість просто все так прискорилась, ну, не знаю, професії, які там ще вчора там, да, були, яким, ну, це був топ, і люди, юристи, там, продажники,
Економісти.
економісти, боже, а сьогодні нам кажуть, людоньки, завтра, післязавтра, типу, такі спеціалісти не знадобляться. Але люди, які пройшли це, вони зможуть якось адаптуватися, думаю, шукати щось іншого.
Ну да, вони вміють вчитися, вміють підлаштовуватися під зміни.
Але технічні спеціальності, розуміння, воно, як мені здається, це круто. Бо, знаєте так, можна наробити роботів, але ж роботів треба комусь лагодити і робити.
Для обслуговувати, а вже ж.
Так? Всі ми знаємо, чого ми всі хочемо.
Всі хочемо щастя.
Щастя, перемоги і миру після цієї перемоги. Хай так і буде. А люди, які зараз вступають в КПІ, хай будуть, ну, хай це їм дуже подобається, хай вони цим надихаються. Студентські роки – найкращі роки. Ну, є щось добре і після них, але це згадуєш просто шалено.
<laughs> Да.
Школа, вона, Вона, ну, не вигрібає проти студентських років.
Ну да, самоврядування багато, тобто все від тебе залежить.
Да. Так.
Є якась канва, де тебе штовхає, да, життя, там семестри, пари, там, але багато вільного часу, де заангажований в якихось серйозних проєктах, можна пробувати себе шукати.
Так. Так, це час пробуватись. І відношення важливо. От, наприклад, на зварювальному, в мене була добра школа, але на зварювальному факультеті я відчув до себе з боку викладачів, що це відношення, ну, відношення не до учня, це відношення до дорослої людини, розумної, ну, на рівних. Так, да, до мене з повагою, і це викликало в мене повагу тільки. Ну, викладачі, які у мене були, це ж золото, це такі люди. Отак.
Дякую за такі теплі слова.
Хай тримається 23-й. Посилаємо своє тепло. Хай все буде круто у нас.
Ну, нас ждуть величезні зміни, але ну, будемо їх зустрічати з відкритим забралом, ті зміни.
Хай так і буде.
Добре, дякую. Успіхів вам в вашому професійному житті, ну і всіх інших іпостасях.
Дякую.